Пані та панове, шановні друзі, ми живемо в часи великих трансформацій. Світ не стоїть на місці. У двадцять першому столітті людство зіткнулося з новими викликами. І мова йде не лише про глобальну економічну кризу чи загрозу екологічній безпеці цивілізації. Поруч з потужними інтеграційними процесами в Європі та поширенням демократичних цінностей ми спостерігаємо у різних куточках планети пробудження радикальних та екстремістських рухів. Відбувається посилення напруги в міжетнічних та міжконфесійних відносинах. Тому я вітаю ідею організаторів цього саміту зібрати в одній аудиторії представників різних етносів та релігій, експертів і політиків, з тим, щоб дати сучасне бачення перспектив розвитку і нашу спільну відповідь на ті виклики і загрози, що постають перед Україною і перед людством в цілому. Те, що саме наша країна приймає такий представницький форум, є глибоко символічним і закономірним водночас. двадцять років тому Генеральною асамблеєю ООН була прийнята декларація про права осіб, які належать до національних або етнічних, релігійних і мовних меншин. І так само двадцять років тому, ще в перші роки незалежності, двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Україні був прийнятий закон про національні меншини в Україні. Він став суттєвим внеском у міжнародну систему правового захисту прав людини у міжнаціональних відносинах. Усім громадянам нашої країни, незалежно від їх національної, етнічної, релігійної або мовної належності, було гарантовано рівні політичні, економічні, соціальні та культурні права. Український досвід важливий в сучасному світовому контексті, перш за все, як приклад мирного і стабільного розвитку міжнаціональних відносин та уникнення етнічних та конфесійних конфліктів в період становлення державності.
Важливо і те, що норми вітчизняного законодавства про захист прав та інтересів національних меншин не залишилися на папері. Україна послідовно здійснює політику, що спирається на принципи і цінності, в основі яких лежить беззастережне дотримання прав і свобод людини. Народ України є єдиною спільнотою, для якої повага до мови, культури, традицій, історичної пам'яті представників всіх етнічних меншин складає основу життєвого укладу. В Україні створено всі умови для розвитку та утвердження національно-культурної самобутності для всіх без виключення національних громад. Україна не лише гарантувала на законодавчому рівні права національних меншин, а й забезпечила відповідні умови для їх самоорганізації та етнокультурного відродження. Наша держава приєдналася до всіх основних міжнародних документів, що були прийняті в даній сфері. Йдеться, зокрема, про Рамкову конвенцію захисту національних меншин і Європейську хартію регіональних мов або мов меншин. Держава взяла на себе зобов'язання щодо всебічної, в тому числі фінансової підтримки діяльності громадських організацій у збереженні та розвитку традиційних національних культур. Сьогодні культурне розмаїття – це справжня цінність українського суспільства, запорука його єдності, перепона для поширення ксенофобії та екстремізму, які сьогодні стають все більш тривожним явищем у різних частинах світу. За останні роки було суттєво вдосконалено механізми державної етнічної політики. Продовжується робота над стратегією державної етнонаціональної політики, стратегією боротьби з дискримінацією в Україні, новою редакцією Закону України про національні меншини. Триває вдосконалення вітчизняного міграційного законодавства, його узгодження з європейськими та міжнародними стандартами. Шановні учасники саміту, Україна має добрі традиції мирного і гармонійного співжиття представників різних конфесій і національностей. Але в нових умовах постають виклики, що часом мають своє коріння в історії, іноді обумовлені більш загальними соціально-економічними чинниками, а іноді є результатом політичних спекуляцій та провокацій в цій чутливій сфері людських взаємин. Серед них проблема облаштування та соціально-культурної адаптації громадян, депортованих за національною ознакою.
У парламенті пройшов перше читання відповідний законопроект, і ми продовжуємо вести діалог з кримськотатарською громадою та представниками інших етносів, що зазнали несправедливих репресій. Водночас, незважаючи на позитивну динаміку останніх років, нас тривожить час від часу виникаючі факти насильницьких проявів ксенофобії. Найчастіше такі конфлікти мають локальний, особистий характер. Але треба бути пильними, бо зростання міграційних потоків, поява радикальних ідеологій та політизація можуть в будь-який момент перетворити дрібний локальний конфлікт на серйозну небезпеку. Ми усвідомлюємо це і активно працюємо над недопущенням подібних сценаріїв. Фактором ризику є і те, що представники деяких меншин, особливо числа новітніх мігрантів, залишаються ізольованими від загальнонаціонального громадського життя. Шановні учасники та гості форуму, досвід співіснування в діалозі різних віросповідань вироблявся в Україні протягом століть. Значною мірою в останні десятиліття цьому сприяла робота Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, до якої входять всі провідні конфесії. Такий досвід добровільної духовно-культурної співпраці є корисним як для наших західних, так і східних партнерів. Переконаний, що цей діалог буде лише поглиблюватись. І як президент України я буду цьому максимально сприяти. Шановні друзі, очевидно, що міжнаціональні та міжконфесійні відносини сьогодні не можуть бути цілковито безпроблемними, принаймні на нинішньому етапі розвитку людства. Потреба обговорити наявні проблеми і поділитися досвідом їх подолання зібрала нас сьогодні. Та крім стурбованості викликами і загрозами, я відчуваю в цьому, цьому залі надзвичайно теплу атмосферу. Бачу це по вашим обличчям і очам. Відчуваю доброзичливість і толерантність. Сьогодні тут представлені поважні міжнародні інституції, провідні вчені, фахівці, які брали участь в створенні засадничих правових актів щодо забезпечення прав національних меншин. Серед нас лідери більше двох тисяч національно-культурних і релігійних громадських організацій, що презентують потужний сектор громадського суспільства України.
Надзвичайно важливо, що всі ми разом ведемо конструктивний діалог. Переконаний, що спільно ми зможемо зберегти мир і злагоду в нашому домі. Дякую за увагу.